Пластвана. Пластвана є підтримка в нашому чаті. Дмитро Возний вболіває за колектив номінальних гостей. Перший фол для номінальних гостей Пластвана. Фіксують арбітри. Ельдар Шульга вмикається знову зліва. Виходить голкіпер Пластвана Дмитро. Та за відсутності когось із голкіперів Возного Микити Арямнова. Сьогодні влучає в Оленковського. Знову заволодів Олександр. Проходить він до чужих воріт. Входить у карну зону. І бідний. Бідний, друга спроба. Після перегляду ВАРу, друзі, пенальті було призначено у ворота Пластвана, і Михайло Бідний цей шестиметровий реалізував на восьмій хвилині. один нуль. Крила ведуть. У матчі з Пластваном номінальні гості розіграли з центрального кола. Шепелюк. І момент. Шепелюк. Шепелюк! Але і те, що колектив Олександра Нехаєнка в цьому сезоні, що в третій лізі це буде можливо. І якщо результати покращаться, то, можливо, і зі збором ситуація теж буде назад Єпіфанцев. Пузік. Солодкий. Дмитрук виставив руку, відбив на прострільна передачу Олександром Нехаєнком. Розвиває атаку Олександр Шевчук. Євген Шепелюк. Перехопив для Пластвана Євген Шепелюк. Намагається на ударну позицію вийти. Віддає передачу. Його все зробив Шепелюк. Пробачає Крила Донбасу. двадцять третій номер Пластван. Шепелюк. Сергій Нехаєнко. Він розвиває. Віддає. Мінімальна перевага в колективу Віктора Беднюка. Ведуть крила завдяки забитому пенальті Михайла Бідного. Пластван. Пластван. Зі старту другого тайму. Сергій Нехаєнко знаходить свій момент.
Демонструє зараз він реалізацію, на відміну від нагоди в першій половині, але це вже, можливо, не таке важливо, бо зараз центру ще бере одного на себе суперника, Дармавий відбирає Сергій Нехаєнко, Олександр, момент і тут уже Костюченко. Бідний вище. Шевчук. Жарков. Сергій Нехаєнко. Сергій! І по сигналу крила. Оленковський віддав, Шульга повернув, і тут на трьох вони під удар далі перед виконанням. Десь певною мірою і втілилося. Сергій Нехаєнко з правої. Реагує Беднюк на кутовий, перевів м'яча. Шульга. На дальню прострілює. Олександр Нехаєнко обікрав Солодкого, той вже й на фол йшов пробити точніше. Бідний простріл і гол. І гол. З п'ятим досить швидко організовують своє взяття воріт номінальні господарі Крила Донбасу два один. шістнадцята хвилина перерви. Шепелюк. Шевчук. Шевчук розвернув. Не дістав кеп. Бідний залишив Шульга. Пластван захищався і порожні ворота. Удар. Удар. Бідний. Забирає кіпер і Олег Дмитрук. Крилом повертає Оленковський. дев'ятнадцять секунд чистого часу до завершення. Пузік, Бідний. І вони забивають втретє. Крила Донбасу. Михайло Бідний робить дубль. три один.
Жарков прокинув. Жарков. Влучає м'яч у Оленковського. Номінальний кіпер Шульга забирає.